Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Вітаємо вас, пане голово.
Доброго здоров'я.
Шановні телеглядачі, сьогодні мова буде йти про рекреаційну зону міста Надвірної, якою є міський парк імені Івана Франка. Зіновію Мирославовичу, уже буквально на протязі кількох років йдуть якраз розмови про те, що потрібно робити реконструкцію міського парку. Зроблено чимало, зроблено проектна документація. Міська рада брала участь у обласних конкурсах, поступили звідти, власне, якісь кошти. На сьогоднішній день бачимо, що роботи вже робляться, багато чого зроблено. Власне, яка ситуація на даний час по Надвірнянському парку?
Дійсно, сьогодні міський парк потребує змін, і саме на території міста збережена інфраструктура рекреаційної зони під назвою Міський парк імені Івана Яковича Франка. Якщо взяти в цілому, то останні три-чотири роки ми практично розробляли проект, генплан для того, щоб ми могли залучити парк як місце відпочинку надвірнянців. Адже всі пам'ятають, хтось більше, хтось менше, від малого до великого, про те, що саме міський парк у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття був центром відпочинку і дозвілля молоді, старшого покоління саме в місті Надвірна. Тому саме основне завдання зараз для мене як міського голови, для депутатів, для мешканців нашого міста відродити минулу славу парку. Якщо взяти в цілому, я більш чим переконаний, що нам це вийде. Є вже перші зернятка, і я думаю, що вони проростуть і, добре, і дадуть той добрий продукт, який з часом, у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, ми зможемо парк залучати для проведення всіх офіційних, неофіційних, державних, релігійних заходів не тільки в неділю, а повсякденно на території нашого міста.
Зіновію Мирославовичу, власне, кожна справа потребує коштів. Коштів у міському бюджеті, ну, весь час не вистачає. Тому міська рада має десь величезний досвід брати участь у різних проектах. Вона брала участь у обласних проектах і виграла їх. Цьогоріч брала участь в всеукраїнському конкурсі проектів та програм. Власне, ці кошти, які вдалося залучити від цих проектів, чи вистачить їх, на, щоб втілити все задумане?
Згідно ескізно-проектних пропозицій, я скажу, намічений генплан для того, щоб ми могли різного роду проекти залучати саме для розвитку цієї рекреаційної зони в міському парку. Якщо взяти в цілому, то до вісімдесят п'ятого дев'яностих років практично міський парк був на обслуговуванні великих потужних підприємств. І коли повноцінно працювали НЕДГО, лісокомбінат, Нафтохімік Прикарпаття, то міський парк був розділений на окремі частинки. І кожне підприємство обслуговувало. В зв'язку з тим, що дані підприємства ледь жевріють на папері і вони не повноцінно працюють, сьогодні проблема міського парку – це проблема комунальних підприємств, які обслуговують. Якщо взяти в цілому, то у дві тисячі шостому році, коли було перше знайомлення з великою територією міського парку, то він вам всім нагадував заросший чагарниками парк. І самим основним завданням, до мене, до міського голови зверталися люди, мешканці, виборці, просили привести його належний стан. Я думаю, період, коли парк е, інтенсивно косився, період, коли парк належно наводили санітарна, санітарний стан, коли було встановлено у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому році повноцінне вуличне освітлення, пройшов. Сьогодні ми повинні дбати про те, щоб дійсно розвивати рекреаційну зону міського парку належно і думати про те, щоб все дозвілля молоді, від молоді, підлітків нашого міста, людей старшого покоління залучати саме в міський парк, починаючи від молодіжних заходів, закінчуючи офіційними, неофіційними великими святами, які ми святкуємо на протязі всього року. Якщо взяти в цілому, то е, дійсно в минулому дві тисячі дванадцятому році міська рада в зв'язку з обмалем коштів на, е, у бюджеті міста залучає всі різні види джерела фінансування з різних бюджетів – районний, обласний, державний. І повірте, воно дало певні результати. В минулому році міською радою було написано дев'ять обласних проєктів і програм органів місцевого самоврядування, де два обласні проєкти знайшли втілення на території нашого міста. Перший проєкт – це будівництво скейт-парку на місці старих качель в центральній частині парку імені Івана Франка для будівництва скейт-парку, що дасть практично залучити всю молодь і забрати молодь центральної частини міста біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Другий обласний проєкт, який ми стали переможцями, це заміна вікон дитячого садочку «Вогник». І один, і другий проєкт будуть фінансуватися частково з обласного бюджету по сімдесят п'ять тисяч і парку, і по дитячому садочку «Вогник», і частково на себе взяли фінансування місцевий бюджет. Тобто п'ятдесят тисяч міська рада, депутатський корпус, і сто три тисячі також бюджет міста для того, щоб ми могли замінити біля сімдесяти відсотків вікон, які морально-фізично застарілі, у дитячому садку «Вогник». Якщо в цілому взяти, то саме ці два обласні проекти, один з них будуть реально втілені в життя на території рекреаційної зони міському парку імені Івана Франка у дві тисячі тринадцятому році. Частину робіт вже виконано. Ми плануємо у вересні, до кінця вересня ввести в експлуатацію і практично залучити до цього не тільки людей старшого покоління, а одночасно для будівництва цього скейт-парку залучити молодь нашого міста.
Зіновію Мирославовичу, власне, що нового з'явиться в парку? Тобто планується е, щось реконструювати, е, це пам'ятник е, Івану Франку, має з'явитися нова сцена. Власне, е, які зміни такі кардинальні будуть е, в парку?
Ну, основна, основне завдання е, нинішньої місцевої влади – відродити національні, культурні, духовні, одночасно моральні традиції, які занепали під час того, що парк, практично парком ніхто не займався. Якщо в цілому ми маємо сьогодні акцент у парку імені Івана Франка, це погруддя, бюст каменяра Івана Яковича Франка, який розміщений в верхній частині міського парку. Практично він був збудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на фоні тодішнього літнього кінотеатру. І літній кінотеатр носив ім'я Івана Яковича Франка, так само, як і міський парк імені Івана Франка. Акцент буде поставлений е, слідуючим змістом. Центральну частину міста, е, місця імені Івана, е, парку імені Івана Франка буде перенесено погруддя, саме я вам покажу ескізні пропозиції, погруддя саме Івана Франка. Для цього, щоб ми могли перенести, ми звернулися в обласне управління культури, де дійсно це погруддя не внесено в реєстрацію пам'яток архітектури місцевого значення. На даний момент вже практично проведено біля п'ятдесят відсотків перенесення пам'ятника бюсту Івана Франка. Розроблені проєктно-кошторисні документації і буде розглядатися дане питання на черговій сесії міської ради. Щодо фінансування цих робіт. Щодо затвердження генплану розвитку рекреаційної зони, було неодноразово розглянуто на комісіях, на сесіях під час звіту міського голови і було затверджено саме цю рекреаційну зону із змінами і доповненнями на е, червневому виконкомі. Слідуючим етапом буде проведення комплексного благоустрою і повне озеленення практично центральної частини е, місця, е, саме де буде перенесено бюст імені Івана Франка. Тому зараз основна мета відпочинкового дозвілля саме імені Івана Франка – це змістити акцент парку імені Івана Франка в центральну частину міста. Ви в минулому році були свідками, коли на території парку був, проходив на території парку обласний фестиваль стрілецької повстанської пісні імені Софія Галечко. Саме в цьому ракурсі між художньою школою і між центральною алейкою плануємо побудувати і змонтувати літню сцену для того, щоб ми могли залучати для виступів художньої самодіяльності нашого міста саме у такі відповідальні, саме такі державні, релігійні і урочисті події, які будуть святкувати на території міста.
Повірте, відродити минулу славу парку потрібно залучати всю художню творчість, всі художні колективи, які є на території міста, району, і проводити всі офіційні і неофіційні заходи саме на території парку. Починаючи від Дня міста, Дня матері, всі свята, які проходять в районному будинку культури, мають місце продовження саме у центральній частині міста, у рекреаційній зоні парку імені Івана Яковича Франка. Цим самим ми зможемо залучити і відродити славу парку, і одночасно залучити багато надвірнянців для того, щоб вони відчули, що дійсно парк відроджується і парк створений для того, щоб дійсно і молодь, і люди старшого похилого покоління відпочивали не тільки у неділю, а й будні дні. Тому завдання влади створити належні умови для того, щоб, по-перше, будівництво скейт-парку, розвивалася молодь, молодь, яка вбиває мрамор, граніти пам'ятника Шевченка в центральній частині, буде мати відповідне місце. Одночасно будуть проводити культурні, духовні, спортивні заходи в центральній частині міста в тих умовах, які ми зможемо забезпечити для наших надвірнянців. Ну і як не згадати про ті елементи, які сьогодні потрібні, мінімальні умови для того, щоб були належні умови. Це благоустрій прилеглої території, це освітлення, освітлення місць спільного користування, озеленення додаткове і одночасно безпека нашого парку. Якщо в цілому ми зможемо у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому році реалізувати ці всі задекларовані заходи, ми зможемо за роки незалежності вперше у парку показати, як треба працювати і залучати не тільки бюджет міста, а інші види джерела фінансування, починаючи бюджет міста, району, області, держави. Про інші здобутки, я думаю, по парку ми поговоримо пізніше, але самим більшим здобутком по міському парку це у січні-лютому дві тисячі тринадцятому році міською радою разом з районною радою було написано на всеукраїнському рівні, на вседержавному всеукраїнському рівні проект під назвою «Європейському місту Європейський парк». Орієнтовна вартість робіт буде складатися слідуючим чином: двісті тисяч державний бюджет, сто сімдесят п'ять тисяч бюджет міста і п'ятдесят тисяч бюджет районної ради. За чотириста двадцять п'ять тисяч ми зможемо кардинально покращити інфраструктуру даного міського парку, покращити умови виховання культурного, духовного відродження нашого міста, і тим самим ми зможемо залучити всі художні, культурні, духовні колективи, які будуть приймати участь у саме у офіційних заходах, відроби, відродити минулу славу міського парку імені Івана Яковича Франка.
Зіновію Мирославовичу, на території парку є три водойми. Це є річка Підзамче, це є річка Стримба і це є озеро. Фактично, чи плануєте, власне, якось ці дві річки, ну, оновити їхні береги, тобто Там є пошкоджені ці береги, так? І чи плануєте зробити якийсь благоустрій озера?
Ну, звичайно, ми всі призабули повінь двадцять третє двадцять п'яте липня дві тисячі восьмого року і повінь двадцять сьомого червня і сьомого липня дві тисячі десятого року. Якщо взяти в цілому, то сьогодні силами міської ради і силами підприємців нашого міста практично від, відремонтована центральна частина саме входу в міський парк імені Івана Франка, потічок Підзамче, який межує з середньою школою номер один, з центром дитячої творчості, майбутнім плавальним басейном і православною церквою. Практично він був зруйнований по периметру від вулиці Чорновола в бік художньої школи приблизно біля двохсот-трьохсот метрів. Силами бюджету ми відновили, і саме основне завдання, щоб ми контролювали процес, щоб вода, яка збирається під час інтенсивності опадів, не могла вийти з берегів саме цих підпірних стінок, які ми відновили. Другим етапом ми за допомогою підприємців нашого міста зробили мощення бруківки центральної частини, центральної алейки до вхідної арки, яка також буде змінена під час освоєння цього всеукраїнського проєкту. Тобто ті речі, які сьогодні край мінімальні потрібні, ми вже зробили і започаткували, не тільки задекларували у дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому році. Якщо взяти міське озеро, яке розміщене на території міського парку, то дійсно зараз міською радою оголошений конкурс на оренду для того, щоб хто має бажання займатися господарською діяльністю на цьому міському озері. Наголошу на оренду в зв'язку з тим, що це рекреаційна зона. Тому я вважаю, що якщо знайдуться люди, які претендують взяти на конкурсних засадах в оренду міське озеро, то повірте, що це дійсно зможе навести лад на міському озері. Ми не говорячи про ті проблеми, які є біля цієї водойми. Слідуюча водойма, яка має проблеми, яка несе загрозу і небезпеку міському парку, це річка Стримба, яка також обминає і проходить по е- західній частині міського парку, яка практично під час підтоплень зливається з потічком Підзамчі і затоплює, і замулює весь практично всю центральну частину міського парку. Завдання наше, моє і всіх мешканців нашого міста контролювати для того, щоб дійсно і береги не були засмічені, і контролювати для того, щоб коли будуть інтенсивність опадів, щоб вода не виходила з берегів і для цього не зруйнувала належну інфраструктуру даного парку.
Зіновію Мирославовичу, ви щойно згадали, власне, про майбутній басейн. Він межує з парком. Власне, він так інтенсивно розпочався, його будова дуже інтенсивно розпочалася. Це було перед виборами. Після виборів Бачимо, що там взагалі нічого не будується, йде повний занепад, ну і зрозуміло, з часом він почне руйнуватися. Чи ви маєте якісь важелі впливу, щоб ну, та робота якось рушилася і ті речі, які були задекларовані, почалися на кінець виконувати? Тому що відремонтувавши парк, а по сусідству буде така ну, страшна споруда, як розвалене, це, це буде якось не, не естетично.
По-перше, по-перше, потічок Підзамчі розмежовує паркову рекреаційну зону від земель запасу Надвірнянської міської ради. Міський парк і взагалі ті водойми, які несуть небезпеку для того, щоб вони не могли затопити рекреаційну зону, і той басейн дійсно має місце в прекрасному куточку біля парку, який межує з міським парком. Це землі запасу Надвірнянської міської ради, які відносяться до земель запасу дитячої спортивно-юнацької школи. Якщо взяти в цілому про вартість цього проєкту, і скажу, що всі речі, які робляться на території міста, більшість з них робиться методом народної будови. Такі дороговартісні роботи, як будівництво спортзалу, де район старається в бюджеті району закласти хоча б кожного року по декілька сотень тисяч гривень для того, щоб ми могли їх реалізовувати і освоїти. Тим більше вартість даного басейну, яка буде складати більше десяти мільйонів, повірте, може тільки освоїти бюджет мінімум області, максимум державний. Тому ми нам сьогодні потрібно залучати всі важелі впливу для того, щоб бюджет держави міг у своїх проєктах і програмах залучати кошти державного бюджету для того, щоб ми могли цей басейн хоча б підняти з тих руїн і для того, щоб ми могли його з часом ввести в експлуатацію. Ні один бюджет місцевий, ні міста, ні район не може такі грандіозні проєкти будівництва басейну і спортивного залу утілити життя за ті кошти, які збираються в місцевому районному бюджеті. Повірте, ситуація так складається, що ті речі, які робляться на території міста, робляться виключно на ентузіазмі і за підтримки саме бюджету розвитку територіальної громади міста Надвірна. Якщо взяти в цілому, то такі речі, як, наприклад, які вартують не одну сотню тисяч гривень, це відновлення і відродження сполучення лівого і правого берега річки Бистриця Надвірнянська. У дві тисячі восьмому році, коли ми розробляли проєктно-кошторисну документацію, вона складала станом на двадцять п'яте липня дві тисячі восьмого року складала біля трьох мільйонів. Методом народної будови, методом е, допомоги великих потужних підприємств Укрнафта надала міській раді триста двадцять метрів бурової труби для того, щоб ми забурили у дві тисячі дванадцятому році. Плюс використаємо по ціні металобрухту вартість платформ желізнодорожних, ми можемо для того, щоб з'єднати два береги річки Бистриці Надвірнянського, укластися в п'ятсот тисяч. Тому економія коштів є, і повірте, що ми собі сьогодні не можемо дозволити такі великі грандіозні проекти, які вартують більше сто-двісті тисяч. Вважаю, що стратегічні об'єкти, як міст зона відпочинку, як басейн, як будівництво, нове будівництво садків і спортивних залів, це для цього потрібно залучати людей, які мають відношення до державного бюджету і зможуть залучити чи субвенцію, чи дотацію на цільове будівництво плавального басейну в міському парку або спорудження спортивного залу для того, щоб дійсно надвірнянці, які заїхали на цю рекреаційну зону, могли ним скористатися.
Зіновію Мирославовичу, в нашому парку знаходяться руїни колишнього замку. Є там башта, яка ще збереглася кам'яна, є фундамент цього замку. Це могло би стати, ну, візитною карточкою Надвірної, перлиною Надвірної. На цьому фундаменті можна було би спорудити візит-центр. Чи в далекій перспективі ви маєте в думках, що це колись може відродитися, цей наш замок?
Повірте, маючи вищу художню освіту, повірте, що маю в планах не тільки відродити минулу славу міського парку і рекреаційну зону імені Івана Франка, саме життя і перша згадка, датована про наше місто, говорить про міський парк і Надвірнянський замок, який зараз розміщений у північній стороні біля Державної служби охорони міського парку. Повірте, у дві тисячі восьмому році за допомогою начальника відділу культури і туризму і за допомогою тодішнього голови районної ради Василя Федоровича, Володимира Федоровича Іванчука ми могли залучити для розкопок фахівців, студентів, археологів для того, щоб дійсно узнати про ту свою історію, про ті традиції, про ті обряди і тим самим дійсно або законсервувати, або дати продовження тим справам. На даний момент ми також написали на всеукраїнському рівні проект «Місто Надвірна, місто трьох фортець». Один з таких елементів – це саме відродження Надвірнянського замку у парку імені Івана Франка. Якщо нам вдасться залучити фінансування або всеукраїнського, або обласних проєктів, повірте, що дойде час, дойде час і до відродження цього міської, міської фортеці. Але саме життя в Надвірні почалося, одні говорять про Краснодвір, назва міста в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Пнівський замок, одні говорять про тисяча п'ятсот сімдесятий рік, це саме місце в міському парку.
Дякую Зиновію Мирославовичу, що завітали в нашу студію. Дякую, що донесли до суспільства інформацію про перспективи міста, розвитку міста, особливо рекреаційний зон його. Бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій праці.
Дякую, до побачення.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. До побачення, до нових зустрічей.